Вітаю вас на нашому каналі. Ну, у всіх постає питання, коли висадили томати, і що далі з ними робити. Багато зразу починають шукати, чим піддобрити, що підлити. Що я хочу вам сказати основне. Саме перше, з чого треба почати, це сформірувати томати. Саме зробити їх, як кажуть, їм такий культурний вид. І не тільки культурний, а і для того, щоб вони формірувалися і щоб вони росли далі і плодоносили краще. Що саме треба зробити? Ну ось дивіться, друзі, ось уже оцим томатам давно треба було таке зробити. Ну, оскільки все не вистачає часу, і щоб і вам показати, що саме робити. Мене часто запитують, що там, як пасинкувати, що далі робити. Ну ось дивіться, прийнялися томати. Ось висаджений був томат. Ви подивіться, скільки він пускає пасинків, листя, всього. Все оце не потрібне. Все це треба прибрати. При тому прибрати так, щоб не відламати, а щоб залишилися такі терчачки, щоб знову з того міста нічого не росло. Дуже важливо, чого ще все це прибрати, щоб оце ніяке листя, нічого не торкалося до землі. Ось так. Форміруємо. Як я завжди кажу, сформірувати треба так, щоб, ось дивіться, аж де кість, в крайньому випадку залишити оці ось під кістю, ось перша кість, під кістю, оці ось два, навіть оце ось один, два пасинки. Все решту треба прибрати. Якщо ви не прибираєте все оце, поки не виростуть оті всі пасинки, що ми їх зрізали, буде просто такий кущ, і оця кість буде чекати, поки вони аж підростуть до такого самого стану. І цвісти не буде. Ви получите томати набагато-набагато пізніше, Ось наш китайський ранній. Дивіться, ось перша китиця. Оце те вже теж переросло, вже давно треба було це діло зробити. Тому зразу приблизно через тиждень після того, як ви висадили томати і вони приймуться, от вам саме так треба оце сформірувати, щоб внизу практично нічого не було. Ну, там ось залишили один-два пасинки. Якщо ви хочете взагалі, щоб у вас були пораніші томати, то прибираєте взагалі всі пасинки. Після першої кісті там ще вистачить, підуть нові кісті, але пізніше, тоді, коли вже кість зав'яжеться, відцвіте, далі підуть інші кісті. Зате ви будете мати ранні, ранні томати. І зразу вам хочу сказати, що якщо томат не сформірований, результат буде, звичайно буде. Ось другі. Так само, дивіться, оце все листя, ось воно торкається до землі. Торкається до землі, зразу ж жовтіє. Всі захворювання йдуть від землі, всі бактерії, всі грибки. Тому просто обов'язково, в першу чергу, думати треба не про те, що чим підживити. Коли ви висаджуєте томат, ви ж висаджуєте його не в чистий пісок там чи ще в щось. У землі обов'язково щось є. І тим більше, як ми висаджуємо, може ви дивилися, то при посадці кидаємо і перегній, і кальцієву селітру. На перших порах там завжди вихватає, що хватає поживних речовин. Що саме головне, поливити, щоб вони не засохли, щоб волога, щоб корінь гарно прийнявся. І зробити от саме от таку обробку, сформувати томати. Далі вони у вас зразу преобразяться, зразу ж почнуть верхня кість Почне швидше розвиватися, підуть плоди і далі, і далі піде томат гарно розвиватися. Прибравши, ось дивіться, оцю кількість пасинків, ми звільняємо рослину. Мало того, що ми звільняємо від лишнього всього, ми даємо можливість кореневій системі більше подати поживних речовин і в цю кість, і далі в подальший ріст цього томату. Ну, щоб вам показати,
Ну, ми ж іще поливаємо і 10 сантиметрів нагортаємо, щоб був же ж побічний корінь для цього.
так, ну це вже до речі, до того, що для чого ми робимо рови. Ну, ми про це ще поговоримо. І ось дивіться, щоб вам показати, ось такі, як сформовані томати. Бачите, прибрано знизу все, ось до першої кісті практично все прибрано. Ось кість в'яжеться. І дивіться далі ще потім, як формується томат. Оця вся крона і всі томати, вони ось получаються більш вище зверху, не при самій землі. Їх легше підв'язувати, ну ми не підв'язуємо, а ставимось на такі пакільчики. Ну, ви можете підв'язувати. Це, до речі, до того, що якщо хтось хоче не підв'язувати, тому що обов'язково, якщо нічого не зробити, отой кущ лежатиме у вас, кущом розвиватиметься, так, томати будуть. Але що врожайність буде не та, що раннього томату ви практично не діждетеся, саме раннього. Тому в першу чергу обов'язково. От хочу до вас, як кажуть, достукатися, що треба зробити. Посадили, поливайте, поки не прийнялося, пропушуйте землю, і як тільки прийметься, днів через 10 приблизно, зробіть, сформіруйте отак томати, і тоді ви подивитесь, який буде результат. Ну, от так коротеньке відео на цьому. Якщо вам було корисно, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Всього вам доброго.